Всім привіт! І це Ride Lux, нова модель електробайка для європейського ринку.
Ride Lux – це стильний сучасний електробайк, який проїжджає без підзарядки до двохсот п'ятдесяти кілометрів і має змінні акумулятори, які ви можете вийняти та підзарядити в будь-якому місці, де є звичайна розетка.
На електрику ви будете витрачати лише п'ять гривень на сто кілометрів.
Електроскутер має унікальні технічні характеристики, адже ми ставимо значно потужніші від заводських двигун та контролер. Максимальна потужність сягає п'ятнадцять кіловат, що забезпечує динаміку розгону від нуля до шістдесяти кілометрів на годину всього за три секунди. Максимальна швидкість обмежена на вісімдесят кілометрів за годину.
Завдяки встановленому векторному контролеру старт з місця дуже плавний, і їздити на такому електроскутері надзвичайно комфортно.
Ride Lux має круїз-контроль. Контролер двигуна дозволяє прямо з телефону налаштувати величину потужності, обертаючого моменту та плавність старту. Базово встановлений один змінний акумулятор ємністю шістдесят вольт тридцять ампер годин.
Ви можете проїхати сто кілометрів при швидкості тридцять п'ять кілометрів за годину або ж проїхати сімдесят кілометрів в середньому міському режимі.
Під сидінням є великий бардачок, де ви можете перевозити свої речі або ж встановити додатковий знімний акумулятор ємністю шістдесят вольт п'ятдесят ампер годин. Тоді в режимі їзди по місту Ride Lux зможе проїхати двісті кілометрів. Час повної зарядки можливий за три години. Акумулятори можна заряджати і не виймаючи, є додатковий зовнішній роз'єм.
Другому пасажиру теж буде дуже зручно, адже тут встановлено дуже м'яке довге сидіння та великі платформи для ніг.
Заднє широке колесо дає можливість їзди по бездоріжжю і знижує гальмівний шлях. Гальма гідравлічні, але також Ride Lux має потужну рекуперацію.
Вам практично не прийдеться міняти гальмівні колодки, і під час гальмування він буде заряджатися.
Ми встановили в Ride Lux двосторонню сигналізацію з радіусом дії до ста метрів. Заднє колесо блокується двигуном. Для керування електроскутером Ride Lux не потрібна реєстрація, адже документально заявлена потужність менше чотирьох кіловат.
В нашому магазині Ride Bike Shop ви можете пройти безкоштовний тест-драйв цього електроскутера перед покупкою.